Їхала в садовий центр, ось Сашко. Дивіться, які красиві штамбові і недорогі. Це в нас калістемон. Супер, просто я давно таких не бачила гарних пухнастих. Угу. Дуже славно, дуже славні. Тиси шарики, родики. Самшити, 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 огньовка уже подекуди є. Красота. Бонсайчики, да, вони, звісно, якщо чесно, по ціні хороші. І посадкового матеріалу в них просто все, що хочеш для душі. Сосни. Он, Вінтерголд 8,5. Для сосни такого розміру це супер ціна. Мупс. Тоже 8,5, тоже хороша ціна. П'ятихвойна сосна. Дивіться, яка вона величенька. Ух, горщик хороший. Я люблю в них брати посадковий матеріал, в них насправді все таке. Ось азалії, 2,5, ну це взагалі для такої азалії крупненької, пушистенької. Причому, що вона вже наче не тільки привезена, а вже наче і в Україні побула. Ну годі, коливка 55. Ну класно. Це, мабуть, більше, я не піду дивитися ціну. Кому треба, пишете, я вам тоді узнаю. Або самі дзвоніть, пишіть. Ірга, лаванди, смарагди по 1200. І вони з Корсуня возять смарагд. Тоже там він, звісно, шикарний. Вони стараються. Просто вони дуже молодці. У них на глині він росте, той смарагд. Він, бляха, по-перше, що ось Брабант. Пише метр 50, але він явно більше, ніж метр 50, бо я метр 80 і він вищий за мене в рази. Сантиметрів на 50, <laughs> мабуть. Ну, це Мангоун красивий. О, підемо подивимося зараз на кльони. Барбариси яскраві, червонясті, а клени, клени це ж моя любов, клени. Клени по 4,5, ну такі. <coughs> Срочно треба свої, блін, підкормити. Срочно кормимо свої клени. Гортензії, вау, волосисті, супер, супер, спіреї, дивіться, які свіжі, які гарні. Елегантісіма.